Китай регулярно декларує власну зараз прихильність до мирного врегулювання війни в Україні на базі умовного компромісу між Україною і Росією. Китай в свій час представив певну модель чи певну позицію стосовно мирного врегулювання в Україні, яка передбачала заморозку фактично конфлікту як перший етап врегулювання. Але що це за ідеї китайські, що за ними криється, яка китайська позиція і взагалі навіщо це Китаю? Адже сьогоднішня війна, вона виснажує і Росію, виснажує в якійсь мірі і Україну, і, звичайно, і Захід. Вона в якійсь мірі відбирає той час і ресурси, які Сполучені Штати Америки могли б направити на конкуренцію з Китаєм. Яка справжня позиція Китаю стосовно україно-російської війни і яких цілей він хоче досягнути, як ви думаєте?
Дуже багато підпитань було. Спробуємо розібратися по черзі.
<laughs> Я старався.
Да, давайте спочатку почнемо з того, що китайська позиція щодо будь-якого конфлікту, вона прокитайська. Тобто у Китаю є своя стратегія, довгострокова стратегія, це глобальне лідерство до 35-го, 49-го року, називаються різні дані. Тобто Китай прагне досягти такої політичної, економічної, військової потуги рівності з США. Але починаючи з, скажімо, першого президентства Трампа, Китай від Америки більше отримував батогів, ніж пряників, і це треба розуміти. Тобто Китай прагне такого мирного співіснування з усіма глобальними силами, з усіма країнами. Це традиційна китайська позиція, традиційна, скажімо, фундамент китайської зовнішньої політики. Але Китай стримують, і тому наразі китайська позиція, вона, крім того, що вона прокитайська, вона ще і антиамериканська. Ми можемо про це казати дуже чітко. А щодо України, дійсно, в лютому 23-го року був опублікований так званий китайський план, але це ж не план, це китайська позиція щодо врегулювання, як вони кажуть, української кризи. Що під цим можна розуміти? І один із пунктів є тим базисом, який дозволяє українським дипломатам продовжувати політичний діалог з Китаєм. Це повага до територіальної цілісності і суверенітету України. А далі всі позиції в цьому плані, вони, скажімо, такі варті дискусії. Там немає чітко про заморозки конфлікту, але там немає чітко про вивід російських військ з української території. Тому ми це маємо також чітко артикулювати на медіа-майданчиках, ми маємо про це казати. Тобто, дійсно, Китай працює над власним іміджем, який йому вигідний. Це імідж миротворця, імідж медіатора. І подібний підхід ми побачили на Близькому Сході. Вони застосовували ті самі кроки, ті самі механізми, що й в Україні. Тобто вони в Україні був Лі Хуей, там був інший посланець, в Україні вони використовували стейкхолдера Європу, вони їздили до Брюсселя, до Польщі, на Близькому Сході вони застосовували Єгипет. І якщо в Україні вони вбачали політичне рішення, єдиний вихід вирішення української кризи, як вони казали, то на Близькому Сході вони пропонували визнання двох держав, щоб і Ізраїль був визнаний Палестиною, Палестина була визнана Ізраїлем. Тобто це було їхнє рішення. І якщо дивитися взагалі на модель, скажімо, конфлікту вирішення китайського, вона чітко завжди артикулюється як мир через перемовини.